Якщо ви щось вирішили, запланували собі, проаналізували те, чого вам не вистачає, що у вас є і що ви хочете отримати, або де ви хочете бути, вам треба втілювати цю вашу стратегію, цей ваш план, нікому про це не розповідаючи. Бо коли ви робите це все наодинці, ви акумулюєте ніби енергію, і ця енергія наповнює вас і надає вам мотивацію незайву до реалізації цих ваших запланованих дій, ваших особистих цілей і завдань. А якщо ви починаєте комусь про це розповідати, таким чином ви ніби розпорошуєте свою енергію і ніби втрачаєте мотивацію. Тобто таке відчуття, що ви це вже ніби здійснили, і ця мета не є для вас якоюсь дуже важливою ціллю, і ваша мотивація, все натхнення сходять на нівець. До того ж, слід вважати зовнішній фактор, що якщо ви комусь про це будете розповідати, ці люди, дуже часто таке буває, можуть виявити до вас свою токсичність і почати знецінювати ваші плани, вас і <clears throat> відмовляти вас від їх реалізації. Це далеко не те, що вам потрібно, і в такому випадку ви дуже багато втратите і не реалізуєте те, на що ви так, можливо, довго себе <clears throat> налаштовували і до чого ви дуже довго йшли. Тому, друзі, моя велика вам велика маленька порада. Якщо ви щось запланували, якщо це, напевно, не суперечить людським цінностям загальноприйнятим і законам держави, в якій ви знаходитеся, то треба це робити самостійно. Запланували, нікому про це не розпорошуємо, не витрачаємо на це свою енергію, свій запал і робимо свою справу далі. Головне розуміти, що в корені будь-яких дій повинен бути менеджмент. Основні чотири функції менеджменту – це аналіз, планування, реалізація і контроль. І ось тільки ці чотири головні чинники мають мотивувати вас до ваших дій. Тільки це ваш інструментарій до реалізації ваших особистих цілей і завдань. І тому майте це на увазі, Бережіть свою енергію, не давайте іншим людям впливати на ваш рух в тому напрямку, в якому ви його бачите, в якому ви встановили свої цілі, поставили собі свої завдання і рухайтеся вперед, не зважаючи ні на що. Беріть на себе відповідальність, розумійте, що якщо ви це не зробите, ніхто вам це не принесе, не подарує, не надасть. Все у ваших руках. Менеджмент, ні зайвому розголосу і рухатися вперед до ваших особистих цілей і завдань. Нехай у вас все вийде так, як ви того бажаєте.